Я би й не повірив, що ти прийдеш ще коли-небудь. Надивившись сучасних детективів по телевізору, я став придумувати мотиви твого злочину. Всі вони з тріском розбивалися об твою присутність. Навіть коли ти пішла, кімната за звичкою здалась порожньою і обвивалась тінями від настільної лампи. Авто рушило з місця, і я зрозумів, що ти знову приходила востаннє, не даючи собі пояснень, для чого це і коли це повториться знову. Історія вчить, що все в цьому світі циклічно. І якщо одного разу ти розірвеш цей круг, то тебе обов'язково викинуть зі всіх підручників або ж на твою честь будуть створені нові. Історія імітує свої початки навіть на найменших своїх проявах. Ти ж залишаєшся історією у вигляді різних бутафорських елементів декору в моєму житті. Саме бутафорських, бо всі вони були створені за принципом пам'ятника. Мені часто хотілося брати щось в руки, торкатись, відчувати, читати, словом, робити все це і згадувати. Згадувати тебе, так. Історія взагалі штука цікава. Вона дає змогу виправляти помилки майбутнього, але здебільшого це велика омана. Історія розповідає, як було, а моя уява формує в собі це завжди тепле, як бути могло б. І тоді нічого не залишається, крім того, як змінити хід подій, щоб не допустити цієї циклічності. Все йде до цього моменту, поки старі правила не стукають двері однокімнатної і говорять щось про те, що не знає, чому прийшла, не розуміє, як це все побудовано, але знає, що мусить піти, бо така вже ця наша історія. На прощання давиш посмішку, щось вимовляєш, рухаєш губами, щоб вимовити такі циклічні, такі без найменшого змісту, але вже щирі слова. Будь щасливим, бережи себе, я бажаю тобі найкращого. Це схоже ніби на вітання з днем народженням, яке ніколи не приносило тобі удачі. Будь щасливим, але я піду. Бережи себе, але щоб знову побачитись, нам доведеться забути про власну безпеку. Я бажаю тобі. Завжди гукалось із «я бажаю тебе». Ти вдало підмінюєш факти, робиш це наскільки вправно, що я майже вірю, що цього разу все буде по-іншому, що одного разу ти зможеш прийти востаннє. Інколи ти теж майже віриш у це. Віра взагалі штука цікава. Це те, що розбиває тебе, водночас це може тебе скласти докупи. Історія завжди тримається на вірі. Я хочу нотувати про тебе історії з власної пам'яті, маніпулювати цими фактами, триматися основної лінії сюжету, час від часу даючи собі змогу уявляти тебе інакше. Уявляти тебе буквою, що отримала свій відповідник у світі імен. Уявляти щось незначне, скажімо, як ти будеш стукати в двері, коли прийдеш востаннє. Чи будуть тоді взагалі між нами якісь стіни, двері чи інші перепони, які прийдеться здолати. Уявляти, як ти прийдеш, усміхнешся і не будеш знати й сама чого.
Історія вчить, що рано чи пізно тебе настигне початок. Інколи задумаєшся, хто взагалі розкрутив цю дзигу і чи може вона взагалі зупинитись. Мистецтво уявляти тебе циклічно, бавити твоє тіло дотиком, спокоєм та розбивати твої тривоги очима. Завжди пояснював собі це якимись термінами, епітетами. Завжди уявляв тебе фізично, матеріально, тому й наставляв це житло бутафорію, яка носила у собі згадки, що ти ще колись знову прийдеш. Інколи фіксував твою присутність на фото, інколи просто в пам'яті, маючи на меті писати коментарі до цього циклу історії, маючи на меті залишати замітки для майбутніх нас, майбутнього часу, уявляючи, що хтось все-таки зможе розірвати це коло. Тільки не ми. Коли ти прощаєшся, то я зовсім не вірю, що ти прийдеш ще коли-небудь. Коли ти приходиш, то я зовсім не думаю, що ти взагалі колись можеш піти.